Привіт, друзі! Ви на каналі Сам собі Інвестор. Знаєте, мене дуже часто запитують, а як почати інвестувати? І чи не запізно вже? І це дуже логічне питання, бо 2025 рік уже тут. Ринки ростуть, навколо дуже багато новин про штучний інтелект, про нові технології, про компанії, які заробляють мільярди доларів. А ти сидиш і думаєш, можливо, вже пізно почати інвестувати. Отож, сьогодні я вам дам дуже просту покрокову інструкцію, як почати інвестувати прямо зараз, без складних термінів і без нудної теорії. Почну з простого. Навіщо вам інвестувати? Інвестувати без мети – це як їхати в дорогу без навігатора. Ви то поїдете, але куди саме – не зрозуміло. Можливо, ви хочете мати пасивний дохід на пенсії, або хочете накопичити на квартиру, або для навчання для дітей. Або ж просто не довіряєте банку, бо знаєте, що інфляція з'їдає ваші гроші. Цілі в інвестиціях можуть бути різні, але пам'ятайте, що на різні цілі використовують різні фінансові інструменти. Наприклад, якщо ваш горизонт інвестицій мінімум 20 років, то логічно потрібно набирати більше акцій до портфеля. Якщо всього-навсього 2 роки, то краще щось більш стабільне типу облігацій. Уявіть це так, якщо вам треба дістатися з Києва у Львів, ви обираєте поїзд. Але якщо вам потрібно до Нью-Йорку, то ви вибираєте літак. Так само з інвестиціями. Ви обираєте інструмент під свою ціль. Перед тим теж, як почати інвестувати, вам потрібно подумати про подушку безпеки. Бо багато хто думає, все, беру всі гроші і одразу вкладаю все до копійки. І це найбільша помилка. Спочатку треба зробити резервний фонд, тобто відложити таку суму грошей, яка покриє мінімум 3-6 місяців ваших витрат. Ці гроші мають лежати у банку на рахунку, і ви їх не чіпаєте. Чому це важливо? Бо життя непередбачуване: звільнення, хвороби, ремонт машини тощо. Якщо немає резервного фонду і вам знадобляться гроші, то доведеться продавати ваші інвестиції і, можливо, навіть собі у мінус. Можу привести приклад. У 2020 році, далеко ходити не потрібно, коли почався ковід, фондовий ринок впав на 30%. Багато людей тимчасово втратили роботу і їм знадобилися їхні заощадження. Хто мав запас на півроку, цей час пережив спокійно. А ті люди, які мали все в фондовому ринку, вони змушені були продавати свої активи. І нагадаю вам, що ринок в той час дуже сильно просів. І, скоріше за все, ці люди продавали ці активи собі в мінус. Пізніше, коли цей час пройшов і фондовий ринок зріс, ті, хто свої активи в цей час не продавали, вони непогано на тому заробили. А хто продав, ну, самі розумієте. Тому подушку безпеки, тобто відложені гроші окремо від інвестицій, потрібно мати завжди. Крок номер 3. Оберіть брокера.
Ви, мабуть, здивуєтеся, але питання, якого брокера обрати, стоїть у топі серед новачків. І це логічно, бо брокер для інвестора – це як банк для зберігання грошей або як магазин для покупок. Перший критерій вибору брокера – це хто його контролює. У США це SEC, тобто комісія з цінних паперів, і FINRA. У Європі ESMA. У кожній країні теж є додатково ще місцевий регулятор, наприклад, у Польщі це КНФ. Якщо брокер регулюється, значить він працює за законами, а не по поняттях. Можу навести вам приклад. У 2023 році в США закрили кілька дрібних фінкомпаній, які не мали достатніх резервів. Люди втратили гроші, а от клієнти брокерів під наглядом SEC були захищені. Завжди перевіряйте брокера на сайті самого регулятора. У більшості надійних брокерів ваш рахунок застрахований. У США SIPS Insurance до 500 тисяч доларів, у Європі часто діє страховка до 20 тисяч євро. Це означає, що навіть якщо брокер збанкрутує, ваші грошові кошти на ньому вам повернуть. І замітьте, я тут наголосив саме на грошових коштах, оскільки акції або ETF фонди записані на вас у депозитарії, а не належать брокеру. Після банкрутства брокера ви просто перенесете ваші активи до іншого брокера, таким чином не втратите активи. Третій момент у виборі брокера – це скільки ви будете платити за транзакції купівлі-продажу. В 2025 році багато брокерів пропонує ніби нуль комісій, але не все так просто. Деякі заробляють на спреді, тобто різницею між купівлею і продажем. Інші на додаткових послугах, наприклад, конвертація валют. В Interactive Brokers комісія може бути нуль, але якщо ви інвестуєте у валюті, відмінній від вашої, наприклад, купуєте доларові акції за євро чи злоті, то будете платити комісію за конвертацію у розмірі 2 доларів. Порада моя вам: не женіться за нулем, краще прозора комісії в розмірі 1-2 доларів, ніж певні приховані платежі. Ще один пункт вибору брокера – це зручність самої платформи. Перевірте, чи є мобільний застосунок, чи простий і зрозумілий інтерфейс, чи легко купити першу акцію або ETF. Наприклад, Robinhood в США зробив революцію саме завдяки простому інтерфейсу. Молоді інвестори масово почали купувати акції просто з телефона у два кліки. Ну, але тут теж потрібно бути обережним, бо власне такий простий інтерфейс може спровокувати вас на додаткові непотрібні покупки або продажі. Теж хочу наголосити, що не всі брокери дають однаковий доступ до бірж. Одні пропонують тільки американський ринок, інші – глобальний, тобто США, Європа, Азія. Треті додають, наприклад, ще можливість купувати облігації, ETF-фонди або фонди нерухомості. Наприклад, XTB, популярний польський брокер в Польщі дозволяє купувати акції з США і Європи, але не завжди має доступ до певних нішевих ETF фондів. Для початку вам має вистачити широкого ринку США плюс глобальні ETF, але з часом, можливо, ви захочете більше. Ну і ще дрібні, але не менш важливі дрібниці, на які теж варто звернути увагу. Це мінімальний депозит. У деяких брокерів можна взагалі почати інвестувати, маючи $10. Податки. Чи ваш брокер буде допомагати, наприклад, з автоматичними звітами? Це дуже зекономить час під час розрахунку податків. Ну і теж немало важливе, це мова підтримки. Якщо у вас виникають питання, чи будуть відповідати вам англійською, польською чи, можливо, українською мовою. Приклад. Новачки часто відкривають рахунок у міжнародного брокера, типу Interactive Brokers, але потім не можуть розібратися з податковими документами. У результаті штрафи або плутанина. Якщо шукаєте для себе надійного, дешевого, зрозумілого брокера, то можете відкрити рахунок у брокера Freedom 24. Посилання на реєстрацію буде внизу під даним відеороликом. А якщо вам теж потрібна інструкція, як там зареєструватися, то така теж є, можете знайти посилання на неї в кутку даного відеоролика. Отже, з брокером, надіюся, розібралися. Тепер переходимо до наступного пункту. Вирішіть, скільки вкладати. Тут завжди одне і те ж саме питання. Яка мінімальна сума потрібна, щоб почати інвестувати? Відповідь: будь-яка. Серйозно, можна почати інвестувати, навіть маючи 10-50 доларів в місяць. Головне – це регулярність, а не сума. Інвестування 100 доларів на місяць у фонд S&P 500 з середньою дохідністю 10% річних за 30 років створить вам портфель вартістю понад 200 тисяч доларів. А якщо будете інвестувати 500 доларів на місяць, це вже понад мільйон доларів. Це магія складного відсотка. Гроші працюють на вас, а потім вже відсотки починають приносити ще більше відсотків. Це як сніжна куля, яка котиться з гори і робиться чим раз тим більша. Ну а тепер найважливіше теж питання, куди варто інвестувати в 2025 році. Для початківців є три основні напрямки, в що можна інвестувати. Ну, по-перше, це ETF-фонди. Можете інвестувати, наприклад, в індекс S&P 500, купуючи ETF під назвою VOO, SPY або VUAA. Це, власне, фонд, який інвестує в 500 найбільших американських компаній. Теж можете інвестувати в акції окремих компаній, таких як Apple, Microsoft, Google, Amazon, Nvidia. Теж в 2025 році AI залишається мегатрендом. Ви можете в нього теж інвестувати. Ну, теж можете інвестувати в облігації. Вони дають вам менше ризику, ну, але дохідність там теж скромніша. Хоча зараз ви можете придбати облігації США, які будуть вам приносити 4,5% річних на протязі, наприклад, наступних 20-30 років. Крок номер 6. Уникайте типових помилок. На старті всі роблять одну і ту ж саму помилку. Одразу вкладають всі гроші в фондовий ринок.
Але краще купувати поступово. Це називається DCA або Dollar Cost Average. Це тобто покупки розділені у часі. Друга помилка – це гонитва за хайпом. Якщо в TikTok ви вже чуєте, оця акція злетить у 100 разів, значить, ви вже точно запізнилися. І значить, таку акцію такої компанії не варто купувати. Ще одна помилка – це продаж у паніці. Коли ринок впадає, ви одразу: о, все, продаю. Ні, власне, в той час потрібно не продавати, а докуповувати. Приклад, в 2021 році всі бігли купувати Zoom чи Peloton. Дані акції були на хайпі, про них всі говорили. Але знову ж таки, дані акції буквально за рік втратили 80-90% своєї вартості. Тому не варто інвестувати в хайп. А взагалі хочу вам сказати, що найскладніший крок – це перший. Далі все стає досить таки легше. Пам'ятайте, найкращий час почати інвестувати був учора. Другий найкращий саме сьогодні. Якщо це відео було для вас корисне, прошу поставити лайк, підписатися на канал Сам собі Інвестор і напишіть, будь ласка, у коментарях, з якої суми ви готові почати інвестувати у 2025 році. Буде досить таки цікаво прочитати. Всім дякую, до зустрічі в наступних відео. Па-па!